Депутат регіонал і любитель всього російського.
Мы говорили, говорим и будем говорить на русском языке. Мы думали, думаем и будем думать на русском языке. Наши дети будут знать русскую литературу, русскую культуру. Они тоже будут говорить на русском языке.
Робить подвійний злочин, виправдовує російського кримінального злочинця і перекладає відповідальність з російської агресії на вище військове і політичне керівництво.
І все це під час президентства Зеленського. Якщо Труханов, як мер, погано підготував місто до зливи і має за це нести відповідальність. Зеленський, як президент, погано підготував Україну до повномасштабного вторгнення. Він має нести відповідальність? Я от
Я хочу нагадати, що це як при президентстві Зеленського, так і при вашому, в тому числі, депутатстві. Тому ви також несете відповідальність за підготовку країни, в тому числі і вашого регіону Одеси.
Але, Олексію,
Тому це дискусія, яка йде не зовсім в потрібних рамках.
чудово, чудово,
Так.
А я дивіться, а я не проти, до речі, так і ви народний депутат. Я просто там
Я ж кажу, в тому числі, ми всі маємо нести відповідальність.
але я готовий. Правильно.
Якщо вам близька Льохина думка, я вам співчуваю. Ви належите до вразливих верств населення. Це, скоріш за все, ухилянти, корисні ідіоти. Так-так, порохоботи, це про вас ваш олігарх, який грабував країну десятиліттями, нав'язав вам альтернативну точку зору, звинувачуючи владу і в злочинах всіх, а виправдовуючи свої злочини. Все б нічого, але за це передбачається стаття 436 пункт 2. Це є позбавлення волі від 15 років до пожиттєвого з конфіскацією майна. Тому думайте, що ви говорите, не будьте ватниками і не поділяйте російські наративи. Підтримуйте Збройні Сили. Героям слава!